I see both sides of the twelve, see both sides of the L.
Вітаю, пані та панове! Мене звати Егор і ми на каналі Ані. Про що сьогодні будемо говорити? Сьогодні ми будемо говорити про зернобобові, а саме про культуру сою, та ключові аспекти того, як підготувати ґрунт та сівбу цієї культури. Але перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наші інші соціальні мережі в описі під цим відео. Так що що, почнемо? Що ж таке зернобобові? До зернобобових у нас відноситься соя, польові боби, люпин, чечевиця та горох. Е, можливо, ви помічали, навіть на етапі сходів е, їхня квітка подібна до метелика. Чому так? Адже в межах е, бобових вони відносяться до родини, до підродини метеликових, саме через цю подібність квітки до метелика.
Rings in their house, sleet, snow, grind for the wealth. Whole team diamonds is
На їхніх коренях оселяються бульбачкові бактерії. Що вони роблять? Вони зв'язують азот з повітрям, тим самим вони можуть бути доступними для рослин господаря. Коротше кажучи, зернобобові не потребують абсолютно ні в яких внесень азоту, так як вони навпаки після себе залишають від сорока до шістдесяти кілограмів азоту на гектар, тим самим це йде на покращення наступної культури, яку ви будете сіяти після них. Яку ж ми культуру сіємо серед цих е, зернобобових? Ми сіємо культуру сою. Соя – одна з основних е, культур в структурі сільгоспвиробництва нашої країни. Вони ста-, вона стабільно належить до п'ятірки е, найбільших за посівів. Чому так? Які її переваги? Перша її перевага – це в покращеному сівозміні. Хоч соя і яра культура, вона найкращ-, для неї є найкращим попередником це ярі або озимі зернові та просапні культури. Тобто культури, які рано звільняють поле після себе, тим самим у нас є більше часу для того, щоб підготувати це поле. Але не рекомендується проводити сівозміну разом із багаторічними бобовими та соняшником. Соняшник як культура взагалі сама по собі дуже погана в якості сівозміни, а ще, а сою у неї є низка спільних хвороб, так що абсолютно не рекомендується проводити сівозміну з соняшником. Друга її перевага – це в те, що е, глибокому проникненні е, коріння сої в ґрунт. І в зв'язку з цим краще рихлення ґрунту і е, кращий обмін, розподіл поживних речовин. Також є її перевагою, як ми вже говорили до цього, це в тому, що соя після себе залишає азот в ґрунті. Тобто вона не потребує ніяких внесень азотних добрив, і вона збагачує цю землю, дає гумусу, що дуже важливо для будь-якому ґрунту. Тобто уявіть собі ситуацію, якщо ви там в один рік сіяли сою, Вона після себе залишила азот, вона збагатила цей азот, е, цей ґрунт, вибачте, то на наступний рік, як ви будете сіяти, допустимо, пшеницю, озиму пшеницю, ви вирішуєте осінню сіяти озиму пшеницю. Е, пшениця потребує внесення азотних добрив, і так як е, соя після себе залишила п'ятдесят кілограмів азоту на гектар, то ви вже е, будете менше витрачатись на азотні добрива, і як мінімум е, в аспекті фінансовому ви вже понесете менших витрат. Також з однієї з переваг сої є те, що в неї є високий вміст білка. З сої роблять е, комбікорми, перероблюють комбікорми, також з неї роблять олію, що дуже важливо, і за цього вона входить е, в лідери за площами посівів. Також, що дуже добре в сої, це той факт, що, допустимо, у вас вже настав період збирання врожаю, комбайн не потребує абсолютно ні в яких додаткових оснащень. Ви начепили жатку і вперед з хорошою уборкою. Що, я надію, що ми вже з вами вияснили стосовно зернобобових, що таке зернобобові і стосовно сої, які її переваги. А тепер перейдемо до аспекту підготовки ґрунту. Підготовка ґрунту. Соя дуже вибаглива до становища полів. Тому, тому хороша підготовка е, ґрунту перед сівбою – це дуже важливий етап для її вирощування і може навіть вплинути на її кінцевий результат. Чому так? Це все пояснюється її фізіологічними особливостями. Важливу роль відіграє її кореневе, коренева система. Вона в ранні фази розвивається інтенсивніше, ніж її надземна частина. Тому вона визначає її подальший ріст нашої рослини. Тому потрібно створити якнайкращі умови саме для коренів нашої, е, нашої культури. Що для цього потрібно? Для кореневої системи потрібна хороша аерація ґрунту. Це робиться е, завдяки оранці. Оранка у нас проводиться осінню. Детальніше про це ми розкажемо, коли цей етап сам настане. Ми покажемо всі ключові аспекти цього етапу, покажемо, якою технікою це все робиться, так що підписуйтесь, щоб не пропустити цю, цей етап. Оранка проводиться на глибині тридцять-сорока сантиметрів для того, щоб проводилась хороша аерація. А зараз ми поговоримо про три ключові аспекти для того, для підготовки ґрунту перед сівбою, вже як у нас весна. Перший з них – це вирівняність ґрунту. Друге – це відсутність бур'янів. І третє – це достатність вологи. Уявимо собі, що ваша земля перезимувала, наступає початок квітня, кінець березня. Ви вже, як земля трішки вже просушилася, ви можете бачити так звані тріщини на землі. Це капіляри. Що, що таке капіляри? Капіляри – це випаровування води з ґрунту, тобто уходить вся волога з ґрунту. Для того, щоб не уходила вся волога з ґрунту, у нас відбувається етап боронування.
На жаль, ми вам не покажемо етап боронування, так як ми запустили наш канал пізніше, аніж цей етап почався. Але в наступному році ми вам покажемо все, пояснимо, як правильно робити боронування, якою технікою проводиться, якими сільськогосподарськими інструментами проводиться боронування. Зараз же ж головно, розкажу вам про головну мету боронування. Головна мета боронування це, це перш за все закриття вологи, зберігання вологи в ґрунті, щоб волога у вас нікуди не, не уходила, знищення ґрунтової кірки, знищення молодих сходів бур'янів, аерація ґрунту і е, в деяких випадках змішання рослинних решток. Після того, як ви провели боронування, настає час, коли вже е, погода тепла, ґрунт гріється, кінець квітня, початок травня, настає час підготовки перед самою сівбою ґрунту завдяки етапу культивації. Культивація. Що це таке? Культивація – це обробка ґрунту завдяки е, різних сільськогосподарських інструментів. Ми використовуємо е, культиватор Saturn шість. Детальний обзор про нього буде на наступному ролику в нашому каналі. Основна мета культивації перед сівбою – це створення сприятливих умов для росту та розвитку рослини. Е, що робить культивація? Перш за все, це розробка ґрунту, воно розрібнює ґрунт. Друге, це руйнує ґрунтову кірку, е, знищує бур'яни, проводить аерацію в ґрунті, змішує поживні речовини, рештки рослин, які будуть йти на користь наступної рослини. І що немало важливо, це той факт, що вона вирівнює ґрунт.
My belt. I know you need to drive for my belt. I know you seen it drive in itself. No matter black on the
Що ж, тепер поговоримо про саму ж сівбу. Як це відбувається? Ми сіємо наші поля завдяки сівалки, називається Пьотінгер. Детальний обзор про нього також буде у нас в наступному ролику. Так що не пропускайте, ми розкажемо всі ключові аспекти, всі деталі, що і для чого це. А зараз ми поговоримо про те, як ми сіємо. Ми залишаємо міжряддя дванадцять з половиною сантиметрів, хтось залишає тридцять сантиметрів, хтось залишає шістдесят сантиметрів. Це вже ви дивитеся по своєму, е, на ваш погляд, як буде краще. Тому що дехто каже, що тридцять сантиметрів краще залишати, дехто каже сімдесят. Нас абсолютно влаштовує дванадцять з половиною сантиметрів міжряддя. Е, сіємо на глибину від чотирьох до восьми сантиметрів.
Яка ж густота у нас? Ми використовуємо густоту сто-сто тридцять кілограмів на гектар е, насіння посівматеріалу. Дехто використовує сімдесят кілограмів, дехто шістдесят кілограмів. І вони кажуть, що це краще, більше врожаю, ніж, аніж ті, хто використовує сто-сто тридцять. Я можу на своєму е, досвіді сказати, що ми кожен рік сіємо те саме густотою. І у нас в минулому році був урожайність тридцять п'ять центнерів на гектар. Тобто я вважаю, для сої це доволі хороший результат. А ті, хто говорять, що краще шістдесят-сімдесят кілограмів сіяти, ну, це дивіться на ваш, на ваш розгляд, як вам буде краще. Ми сіємо таким чином.
Both sides of the twelve, steam both sides of the L. Free smoke rings in they hell, sleet snow grind for the well. Whole team diamonds is real. Show them how to shine by themselves. You need a cosign for your help. I need that bitch
Чому я наголошую на вирівняність ґрунту? Це дуже важливо. Дуже важливо тримати ваші землі рівною. Перш за все, це сприяє рівномірній сівбі, також сприяє рівномірному розвитку ваших рослин. І коли настає етап збирання врожаю, уявіть собі, там, де у вас рівномірна площина, у вас комбайн нормально збирає, як тільки щось десь, якийсь нахил є, відбуваються якісь горбики, комбайну приходиться піднімати жатку. Підняття жатки, відповідно до цього, збільшення витрат. Так що, будь ласка, тримайте максимально, старайтесь створити максимальні хороші умови для того, щоб, перш за все, у вас була хороша сівба, друге розвиток культури цієї, і щоб в подальшому був, коли етап збирання врожаю почався, було рівномірна площина для того, щоб комбайн спокійно міг збирати цей урожай. Ну що ж, пані та панове, сьогодні ми з вами розглянули про зернобобові, про культуру сої, яку ми вирощуємо, про підготовку ґрунту перед сівбою, саму сівбу. Надіюсь, що, ваш, що це відео вам сподобалось, що ви взяли з неї певну користь. Якщо вам щось не сподобалось, пишіть в коментарі, ми зробимо певні висновки, будемо намагатися виправити це все. І що? Підписуйтесь на нас і бажаю вам всім мирного неба та здоров'я. До зустрічі!
both sides of the twelve, steam both sides of the L. Free smoke rings in they hell, sleet snow grind for the well. Whole team diamonds is real. Show them how to shine by themselves. You need a cosign for your help. I need that bitch to grind on my belt. I know you need to drive for my belt. I know you see the drive in itself. No matter black on the ride, cause it's stale, but it's stale.